Всім привіт! Зараз картоплю повисипаю, будемо сьогодні перебирати. Якось, знаєте, думали, почекай трохи, щоб сонце зайшло, тож тут у нас немає затінку. Але бачимо, коли сонце зайде, то буде вже й темно. То трохи позагораємо. Це вже другий день у нас посела під навісом тут, щоб не зеленіло б від сонця. А тут зараз висипаю біля цих люків. Тут їх три штуки на велику, дрібну і на сіну. Зразу перебираємо їх по люках. Розкидаємо. Не можу достати, треба рабрином, зараз ми рабрину зніму цю з воза, тоді так поприкидаю їх і все. Може, Лесь, нам на сьогодні вже вистачить цієї, що є. Зараз назад привезу, під навіс поставлю.
А, це ще висипав.
Ну.
Ще зараз хлопці підійдуть. Що там тут? Мішки рвуться. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми знімемо рабрину, буде легше мішки висипати. Не треба буде піднімати. Що там зачіплюються за мішки? Тріщать.
Там дзвяхи є трохи.
Є <laughs> дзвяхи. І зараз сядемо, будемо перебирати. У нас якось так і зручно перебирати. Тут люки, ну, швидко собі відро назбирав.
Хлопці, вони зараз
І зразу в люки висипаємо.
Так, треба, щоб помогла віднести.
Зараз поможу Колі. Вже хлопці цікавляться, коли вже будемо перебирати, то зараз їх погукаємо, то вони, як каже Коля, швидко посортирують нас. Велику саму першу будуть збирати. Це вже не треба ходити по полю збирати.
Може, хватить її сюди.
Може, і вистачить. Переберемо, щоб так сонце не гріло її.
Тепер йдемо до Лютика, заглянемо, як він мешкає. О, зразу встає, зараз почне ревти, так страшно. Лютий, чого ти такий? Чого ти? Отакий його зараз шведський стіл, картопля. Оці качани я малим не оставляв, а тут перерубую йому, бо вони трохи такі більші.
Підсипаємо десь по піввідра, по відру. І шкарлупи з'їдає також. Зараз включу. Не видно нічого. О. Отак тут спеціальна колодочка. Усі справи є, щоб їх перерубати. А ну показуйся. <laughs> Бачите, що робить? Пробували на його говорити тихоня, ну, щоб ім'я поміняти, але вже не приживається. Лютий, чого ти? Чого ти, Лютий? Отакі. Але нічого, трохи поправляється, непогано. Хоча ще якби не такий був би, не менш скакав по хліві, то ще був би гарніший. Отут і картоплю йому також оставили, тоді як батьки давали, зараз будемо їм у сітки батькам набирати, зразу привезли. Також підрізуємо. А цю отаву, що покосили, то сюди положимо, можливо, зразу скормимо, хай їсть. Йдемо десь з цієї сторони зайдемо. Тут зразу, мабуть, його треба буде брати зараз за кільце, бо він такий потім може не дасться. Опа. Отак трохи постоїть. Отакий. Коли, знаєте, отак тримаю його, то тихіше нема куди. Такий бичачок. Ну, не махай, бо зараз ти поки що помахати не можеш, коли я так держу. То глянемо, у нас зараз поки що рекорд це Мурчик 800. Зараз мама прийде, Кирил. Поки що Мурчик у нас такий самий рекордний, вагу дав рекордну, 820 кілограм. Побачимо, Лютика ще також ще потримаємо, хай росте поки що. На зиму, можливо, ціна трохи підніметься, тоді вже продамо. Так, то нічого. Ні, не ще ти. Зараз ми покажемо, які ти, коли за кольце тебе не тримать. А поки що постой. Зверху байофлаєм оброблений, зараз якраз сьогодні вранці обробив, да, сьогодні вранці, то ще, можливо, так не дуже, бо приблизно день-два проходить, тоді вже так мухи не сідають, коли, мабуть, по шкіру розійдеться, чи як воно. Так, то нічого. Так, тепер Лесь, виходь на ту сторону, переходь. І знаєте, якось не хочеться його робити, щоб уже, ну, таку страховку, щоб на якомусь тросику була б, того що щось так думаю, що, можливо, неудобно буде йому їсти. Але коли гній відчищаю, то прив'язую. Там є в мене карабінчики з поводцем, то я його зразу так і все. Лютик, а ну.
Страшний бичечок. Йому дай зелене світло, то буде пробувати, хто крепший. Але нічого, не таких брали. <laughs> От.
Таких ще не було в нас.
Тут безпечніше з цієї сторони. Качани нічого, нормально їсть, вони такі ще зараз трохи вже всихаються, то вже немає того молочка, тоді то як привезли, то якось гарніше їв. Зараз трохи слабше. І сіно не дуже багато, вони шкарлупи перебирає із качанів, то його трохи так їм під ноги об'їди такі. Отакі справи. Тут ще поки що гуляє, у нас така площа, то завантажимо отаву його все, тоді зразу будемо давати. Якось так з-під лоба дивиться, да?
Отак він з-під лоба дивиться, особливо коли заходиш, чи їсти давати, чи воду, чи водою попоїть. Коли Коля на полі, то я так і з цієї сторони і їсти і дам, і води попою його. А з тої то я ніколи не заходжу, там Коля його порає і чистить. Отак як починає ревти, то мені аж страшно, як я заходжу. І здається, хочеться взяти палку і <laughs> Коля, і дай трохи. <laughs> Кажу, чого ти? То я ж тобі, кажу, їсти дам і зараз води тобі, кажу, дам. Ну нічого, отакий в нас він і перший, і самий такий сердитий, ну нічого. Якось ми вже привикли так, коло його ходить уже. Такий з характером. О, здається, як купив менший, то був такий спокійніший. Хоча, як ми часом подивимося відео, коли там Коля міряв, то вже він так підскакував, підстрибував.
І пару місяців побув, да.
Пару місяців, як нас побув, як і місяців навіть два, то здається, ми ж коли його ж нормально <laughs> і годуємо все. Ну, йдемо зараз до нашої свинки, покажемо, яка в нас вона вже підросла. І велика свинка в нас тут є, і маленька. Свиня лежить, це вже її скоро буде другий опорос на днях. То ми думали, що перший раз вона така була теж з характером, коли поросилась, то така була і часом і стрибала так.
Перший раз ми побачили.
Перший раз ми побачили, коли поросилась, але потім, як вона опоросилась, ми так поросята до неї підсадили, то вона вже навпаки їх так шкодувала, що вже нас і не впускала. А це вже другий опорос, вона також така агресивна, і побілить не дала, і почистить. Ми вже оцих 2-3 дні то і, ну, кусає і граблі, і лопату, то стараємося чистити вже отак, зверху почистимо, як нам, як виходить. А це вже вона лежить, скоро буде пороситься. Сьогодні ми оцю свинку переселимо в другий хлівчик, щоб вже нам сюди поросятка були.
Ленти вже повні познімали, це вже такі вже свіжіші почіпляли, тому вже, здається, трошки менше. Але ленти теж були повні. Я вже як купляла, то купляла 20 штук зразу, ну так всі разом не чіпляла, тако по 3, по 4, і потім через пару днів так свіжіші по пару штук. Щоб вже їх менш кусало, теж шкода.
Лесь, порося є.
Що?
Тут порося є.
Порося!
Я в шоці.
Все, виключаємо. Вже в нас поросятко, ми тут вже тихо говоримо. Ми ж думали, по термінах 2 вересня їсть, ну, срок, вже як я порахувала. Ну, коротше, все, переганяємо.
Так, все, зараз переганяємо.
Все, Коля, виключай.
Ото хазяї, якби не прийшли б і картоплю не прибирали, то й не побачили б, як свиня пороситься. Вона просто не давала глянути, чи молоко її є в її, чи немає. Ну чого, одне поросятко вже є, рушника наготовили, щоб витирати. Ото зараз там лампу треба буде в гаражі взяти, повісити. І, в принципі, будемо дежурити.
І кубла вона ж не робила, щоб пороситься, як перший раз.
Ну, зараз вже й носить, бо попередній раз то вона так носила в зубах солому довго, то ми так вже бачили, що вже близько. І то ходили все одно, можливо, 3 дні так наблюдали. А то я вчора бачив, так чистив, то через верх вже граблями позгрібав гній його, вже всередину не давала заходить. Бо вже хватали за граблі, за вилки, за все підряд, що чим не чищу.
І переселили швидко свинку.
Зразу свинка також на виход. Немає місця тут. Тут уже пологовий будинок буде. Зараз, мабуть, не будемо робити так, як попереднього разу, що ми поросята всі попробуємо, щоб біля її трохи побули б. То, що ми минулого разу тут я дошку поставив, так загородив, а тоді вже коли почали пускати, вона почала їх кусати. А зараз попробуємо, щоб вони біля її було б постійно, чи штук декілька. Ну, хто знає, як воно. Не такі ми не дуже, щоб там уже ми маємо такий стаж у такому ділі. Леся не знала, в яку сторону бігти. Так само і Коля, в принципі.
І картопля лежить.
І картоплю висипали, нічого, картоплю накриємо, бо вже сьогодні, мабуть, не буде у нас з нас робітників таких, щоб перебрати картоплю. Зараз гляну рукою, чи вона чи кусається. Що ти, свинюшка?
О.
А перший раз ми їх гладили так, ну.
Перший раз то Леся все слухала, чи ворушиться, то що трохи вона так чи переносила, чи скільки там днів. О, вже теж трохи спокійніше стала. А то взагалі не давала підійти від дну. Отак. Ну нічого, така новина також добре. Леся за серце держиться. Що тут? Зараз розберемося. Акушери, гінекологи.
Добре, що ти ніде не від'їхав на поле.
Така вже, знаєте, велика стала трохи, така, ну, невеличка клітка, щоб для її пороситися. Це, знаєте, яркий приклад того, що коли не настроєно нічого. От, наприклад, був би синочок, то набагато простіше було б. А то того разу сиділи, і Леся, мабуть, у 2 години ночі пішла у хату, бо вона коли лягала, то все ж ми так дивились, щоб не придушила б її. Ну, і на їх трохи стрибала, тоді вже привикла. Я десь, можливо, до 4 посидів, то потім теж бачу. Ну, коли лягає, то так палкою відсовую їх. Теж бачу, що спать хочеться, треба йти вже відпочивати. То вона вже сама розбиралась. Ну, але все одно, так вона, хоча велика, але так помалу лягала, нічого, все добре. Да, звичайно, все. І сьогодні Ярика вона заносив свині, то каже, вона якось так важко дихає, так більш швидко. То ми хто знає, думаємо, жарковато.
І кавуна не схотіла їсти шкарлупи. Не встав, так вони й лежать.
Так само і кавун лежить, і качан той, що кинули. Щось, ну нічого. Мабуть, зараз трошки ми вийдемо, хай вона собі лягає, як буде там. А так собі плануємо, ну, думаємо, сьогодні знімемо, покажемо біля хати наше господарство. У нас таке не дуже величке, ну, невелике. Бо раніше трохи більше було, зараз курей у нас, правда, немає. Поросятку треба його, мабуть, туди занести.
Ні, хай не піщить воно там.
Хай привикає помалу до його. І, мабуть, зараз вона буде на його стрибати, коли побачить.
Біленько.
Свинко, свинко. Отаке робить. Через це ми того разу так забирали, що бачили як. І такі ривки робить, як то собака скаче. Хоча така велика неповоротка. Чого ти його боїшся? Мачуху.
Ні, вона їх шкодує.
А потім, да, потім взагалі Леся то це каже, скільки можна свиню пускати, щоб поросята були б, то що дуже добре, потім так доглядає гарно. А ну, може, хай так повзає.
Фух, трохи щось того.
Хвилювали.
Щось таке для нас. Як я камеру повертаю, то бачу, йо-моє. Чого ти? Та ти що? От той раз таке робила. А тоді я ж до брата подзвонив, що приїдь, поможи щось, бо не знаємо, що робити. Поки брат приходить, вже гукає, я вийшов, одне порося проскочило, вона його зуби хватила, але не перекусила, так нічого. Вона якби хотіла б, то ж перекусила, там яка сила є. І так почали вже тоді пускати. Як так не може повернутися, так стрибає. Бачили як.
Це є, мабуть, стрес.
Зараз лампу хай обсихають.
Поросяток уже у нас трошки побільшало. Перших 4 було біленьких, нарешті ми вже дочекались одне жовте. Свиня в нас була запліднена дюрком, то ми вже чекали і жовте таке з чорними плямками.
Ну.
То я і картоплю перебираю, Коля вже біля свині, і буває по-різному. Вона коли ходить, то тоді вже поросятки немає. Оце вже вона лягла, ну зараз вона не гарно все лежить. А ще трошки посунеться, вона так походить, походить, поносить солому і потім вже лягає. То ми вже знаємо, що вже скоро буде поросятко. Такі активні, але мовчать.
Зараз зуби подкушую, там сажу.
Зараз пооткушуємо ще зуби і вже, як все добре, ще почекаємо поросята, потім вже будемо підсаджувати.
Ну. Пробуємо, не виходить у нас зразу, реве.
Не виходить в нас зразу, вона починає так скакати. Але ми сподіваємося, що все буде добре. Вона так спочатку, а потім вона гарненько їх прийме, то вже нам буде легше. Вже головне, що вже їх підсадить до свині. Лампу включили.
Бачиш, злякався, думав, що не дихає, воно дихає, лежить, просто спить. У нас процес продовжується. Цього разу, здається, мені трошки більший перерив між поросятами. То ми записуємо, ще поки що нічого не кололи, але було вже 25 хвилин, а того разу тільки 15, того разу не співали витирати. Нічого, вже такий, знаєте, той такий стартовий азарт пройшов, то вже все нормально, то ми зразу якось так неочікувано це діло було. Декілька штук жовтеньких є.
Такі смішні.
Ну. Собі повзають, якби, знаєте, можна було б зразу підпустити, може б і краще так було б, аніж потім. Але не виходить, скаче і все. Трохи жаркувато, що лампа тут світиться, гріє. Зараз голова застрягне, буде там кричати.
Вони вже хочуть до свині, вони чують її.
Ну.
Куда, куда? Ой.
Так, назад, дружище. Чи подружка? Отак. Фух, ще лампу.
Ми з тобою не підготовились, <laughs> Коля.
Ну, хто знає. Так вийшло вже, що воно.
Хлів не готовий, лампи не було ще під'єднано.
Сусідка по палаті теж не була переселена. <laughs> Бистренько її на вулицю, там не можна, вона в хлів не може зайти, там. Поганяли трохи по дворі. Але нічого, зараз сьогодні день та й будуть бігати. Ви знаєте, робота ніяка не робиться. Леся щось там пробувала картоплю перебирати, але все одно приходить, наглядає, дивиться все, що тут до чого.
Немає?
Можливо, вже все буде, більш не буде. Йдемо ще до лютого зайдемо, глянемо. Раз сьогодні так. Тут по місці ходимо. Бачу, вже не скаче чогось. Не став зразу роги. Отак мешкає, скучно йому самому. Картопля і качин так не доїв. Недавно ще напорались. Давайте будемо спостерігати. Опа, поросятко.
Вже вони їсти хочуть.
Ну. Ой, яке велике через те. Через те так і довго може не було.
Велике.
Угу. Це носа прочистили до компанії. Опа. Далматинець.
Десь там захов. О, хай посидить.
Вже й молоко тече. Ще трошки вже будемо запускати.
Угу. Ну. Того разу, можливо, 2 години все разом проходить і 14 поросят появилось.
Так швидко.
Ну. Цього разу трошки довше.
Добре, що зуби повідкушував, то можна запускати.
Ну. Зараз заберемо трошки, воно почне розворушитися, бо цього разу зуби відкушую зразу. Попередній раз отак трохи відложили на потім. То воно недобре, вже вони почали кричати крепше. А так, поки вони ще не знають, що до чого, то відкушуємо. Так народжується, там сажею значу трохи, правда, слабо видно його, але все одно народили, зразу його хвилинка дві відкушуємо.
Вже поросятка перейшли всі.
Все одно щось перекусили трохи.
Щось перекусили.
Так.
Ну, ще вони перший раз. Все повзають.
Так.
Поросятко ззаду одне. Коля грабельками і не пускає їх, щоб вони так не ходили кругом її. Ну, щоб трохи полежала, щоб поїли.
<laughs> Бистро. Це сидів у нас не ожидали, та й все.
Так, знаєш, і не підготовлено, але так швидко, то дякувати Богу, що вона опоросилась. Хай учаться їсти. Вона вже їх так шкодує, так повертається, щоб і знизу їм попадало молочко. Одне ще пішло за стінкою. Ще так і не хочеться залишити саму.
Ну.
Бо так один раз лягала, то одне поросятко було збоку так стінки, то бігом його.
Ще місце не вийшло.
Ще місце не вийшло. Може, ще будь поросятка? Побачимо. Вже наша свинка трошки заспокоїлася, ми її залишаємо з поросятками. У нас якраз і сонечко зайшло, то ми вийшли ще картоплі пару мішків перебрати. Оце ми в сітки складаємо зразу батькам. Ну, щоб так сказати, що багато насінної, як минулими роками у нас було багато насінної дрібної, а великої мало. А з цієї картоплі багато великої і маленька, то ми вже таку більшу залишаємо на насінну, можна буде і перерізати. Щоб так багато насінної, то немає.
На відправлення в нас насінної не буде, то хто бажає замовить, то ми залишимо номер до Руслана. Коля зателефонував, запитав, чи можна ще, ну, щоб повідомити номер. То він сказав, що ще в його є на відправлення, то номер залишимо, телефонуйте. То буде така і вам картопля <laughs> насінна. А зараз ідемо, заглянемо до нашої свинки, як вона тут. Ми вже чуємо, як вона так хрокає. То ми вже, що, грязні штани? <laughs> Солома причепилась. Вже ми трошки і тут позагрібали. Ну, вже так від хліва не відходимо, щоб нам чуть, як поросятко чи запищить. Так щось ми переживаємо. Коля, порося ще одне опоросилося. Місце вийшло, ще є поросятко. Давай, <laughs> знову у нас.
Я в шоці.
Ми вже й побілили, вона так гарно лягла.
Вже два місця вийшло.
і місце вийшло, І знову поросятко. О, бачите, як добре, що ми, Коля, знову зайшли сюди.
Де рукавиці?
Рукавички нам.
Де рукавиці свої? Все.
А, ти одне. Отак вони, коли її лежать.
І два таких великих місця вийшло.
І два таких великих місця вийшло. Ми щось не думали, що будуть поросятка. Оце ще но зайшли, тут ще одненьке лежить. Таку маленьку дезінфекцію зробили, поки вона так їх приймала, кормила, побілили, ще так не дуже й підсохло. А свиня як лягла, то так і не відсовувалась, то ще за свиньою не побілили, то вже думаємо, вже завтра. Вже нічого, вже дихає, а то коли зайшли, то так важко дихало поросятко. Ми його просушили, прочистили, то вже й попискувало. Поки витирали, вже заглянули, свинка така гарненька, жовта з чорненьким. Зараз Першу медичну допомогу.
першу медичну надо.
Зараз занесе Коля до свині. Отакий в нас вийшов деньок. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!